Зараз ми з вами познайомимось з такою лапкою для трикотажу. Вона значно покращує технологію, можна з'єднати деталі крою з трикотажної тканини. Покажу, як її встановлювати і як з нею працювати.
Зверніть, будь ласка, увагу ось на цей гачок, і він аж закидується прям закріплення на основі. Бачите, ось так. Подивіться з другої сторони. От зверніть увагу, як цей гачок, він ось так вільно рухається, але обов'язково, щоб він ось тут був зверху.
В сучасних машинках є шов еластичний, він дуже щільний. Таким швом можна з'єднувати трикотажні деталі крою. Давайте зробимо такий щільний шов, да, побачите, яка різниця між звичайним і швом для трикотажу. А зверніть, будь ласка, увагу на рухи цієї лапки. Вона не тільки підстрибує, вона ще як закріпку робить. Ось такий рядок з закріпками. Ну, подивіться на якість цієї строчки. Ніяких немає пропусків. У нас голка брендова. І давайте його порозтягуємо. Розтягуємо цей шов. Я такі зусилля прикладаю. <laughs> Ось так з лиця вигляд. Дивіться. Ну, я така жінка сильна. Ну, давайте ще сильніше. Давайте. Ой, ну коли зовсім сильно, тоді вже лопається строчка. Ну, звісно, це перебільшення було. Строчка класна, лапка класна. Користуйтесь.